Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Хочу зняти коротеньке відео. Двигунчик з трафіка один і дев'ять. Нічого нового тут не можу вам сказати. Двигунчик доволі вже простий і всі майстри його роблять. Нічим не здивую тут. Хочу тільки порадитися однією порадою. Всі майстри знають і власники, що є болячка в цьому двигуні. Це запотівання і підтікання оливи по прокладці піддона. Чому так відбувається? Ну, навіть герметик не допомагає. Тому що нижня подушка кріпиться до піддона. Відповідно, при набиранні, скиданні, так руками ми не можемо піддон рухнути, але при великих обертах і навантаженнях піддон рухається. Відповідно, прокладка зміщується і через деякий час починає запотівати, потім підтікати. Як з цим боротися? Заштифтувати піддон не рекомендую, вламає сто процентів, виломить. Можна знайти такий вихід. А чому так відбувається? Тому що болтик сім, сімка, а отвір великий і дуже великий люфт. Відповідно, піддон має можливість рухатися і ту прокладочку постійно рухати, і вона починає підслинювати. Що можна зробити? Дуже простий вихід. Бачите, болтик. Опа. На болтик зробити отаку п'ятиміліметрову вставочку. З чого? Звичайна восьмиміліметрова паливна трубка з автомобіля. Бувають чорні, бувають це вісім міліметрів зовнішній діаметр. Правда, трошки прийдеться позаморочувати, щоб її надіти. Ну, можливо, накрутити. І тоді, відповідно, якщо всі болтики нарізати отаких колечок, от воно, тоді заходить пасовано і піддон втрачає люфт, відповідно, прокладка не буде підтікати. Така проста порада, попробуйте, якщо допоможе, допоміг комусь, буду радий. І ще одне, нема що про цей двигун розказувати, тут все давно вже пройдено. Миття колектора. Значить, колектор ми вимили гарно, все.
Але рекомендую при митті колектора вибивати заглушку. Чому? Тому що при митті звідси цю стінку ви не вимиєте. Якщо вибити заглушку, нічого страшного в тому немає. Потім її можна поставити назад. Це я так просто прошкрабав, показав, що лишається. Но якщо вибити заглушку, є можливість механічним способом потім замочити хімією і гарно промити колектор від наслідків діяльності Е Г Р. Такі коротенькі поради, може, комусь допоможе. Радий буду. Хай Бог помагає майстрам. І хай не течуть піддони, якщо ви так зробите. Молимось за Україну. Щасливо всім!